Гостина у берберів. Втомляючи авто по поганих дорогах поза Атласького степу, їдемо таруданським шляхом до арабової оселі. Втома починає охоплювати всіх. З глибини авта долітають жалісні нарікання незвичних до їзди авто арабок. А степ все тягнеться, рівний та безмірний. Оливкові ліски щораз то рідше зустрічаються, а квіти, помаранчі й цитрини вже зовсім зникли. Спрага висушує рот, а сонце спиває краплини поту з наших облич. Минаємо Тарудан ще тільки п'ятдесят кілометрів. Рене пояснює мені, що сьогодні вже не зможемо доїхати до Сахари, та що ночувати у цього араба було би небезпечно. Тому, коли відвеземо його, повернемо у Тарудан та заночуємо у знайомого бербера, якому можна довіритись. А завтра раненько поїдемо до Сахари. Рене ще дав мені кілька вказівок обережності та чуйності, порадив не тратити спокою в хвилинах небезпеки і послуговуватись револьвером тільки в безвихідній ситуації. Нарешті араб витягає руку крізь віконце авта і показує. Бачите, там на горі дім. Дім? Як він скромно його прозвав, це не дім, а величний замок з десятьма вежами та, певно, сотнями жінок. Стоїть він на горбі, одинокий, обмурований камінним високим муром, із-за якого стрункі кипариси повисовували свої сумні голівки. Вигляд у нього суворий, гордовитий, вигляд могутнього власника степу. Перед нами мов би автоматично стали відчинятись тяжкі залізні ворота, та холодом повіяло з їх темрявої глибини. По обох боках воріт стоїть двоє напівголих невільників. В'їздимо в браму. На вежі вдарив двічі дзвін. Грубі, сірі замкові мури з малими чорними отворами понад площинками навівають сумнів і недовір'я, так як обличчя власника цього замку. В одному з подвір'їв перед зачиненими дверима звелів араб зупинити авто, витягнув ключа і сам їх одчинив. До нього підбігло четверо євнухів, яким він дав якісь незрозумілі накази. Двоє пішло за ним та його жінками і, навантаживши клунки, зникли в гаремних дверях, а двоє інших повело нас покрученими коридорами у вітальню. Ми нароком ідемо поволі, оглядаючи всі деталі. Посередині широчезного подвір'я, поміж мармуровою підлогою, цвіте гаремний сад, засаджений помаранчами, гранатами, цитринами, диким бузком, бананами, мімозою та квітами.
Але ці прегарні рослини й ці ніжні барвні квіти поблідли тут та пересякли загальною атмосферою замку і виглядом своїм нагадують невільників. Багряні голівки бананових квіток сумно похилились до землі, пахучі помаранчі й цитрини поховалися за листочками, а запах ніжної мімози в корінні засох. Захований у високих замкових мурах непорушно застиг садок. Ні вітер, ні пчілки, ні шепіт з інших лісків у гостину до нього не залітають. Лише мури кидають йому свої тіні, нагадуючи про існування сонця. Тільки одну середню грядку саду обдаровує сонце своїм промінням, мов власник гарему свою вибрану пестощами. Овочі дерев витягаються з-поза листочків, то просяться, щоб їх зірвати. Банани жовтіють і гордяться своїми овочами, а на галузках весело цвірінькають пташки. Навкруги подвір'я тягнеться в стінах ряд загратованих гаремних вікон. Решітки майстерної роботи, розрисовані, позолочені, але вони не вкрашують мурів, ані не додають їм веселости. З їхніх отворів позіхає безмежно тужлива нудьга. Це подвір'я вечірніх проходів арабських жінок. Внизу під вікнами четверо залізними штабами засунутих дверей. Виходимо на широку замкову площу. Євнухи щільно засувають за нами двері та вводять нас у багату вітальню, з якої видно цілу площу і десятки замкових дверей. Їхні рухи рівні, мов механічні, вираз обличчя тупий, а чорні уста застиглі. Вони вештаються, підносять чай, забирають порожні шклянки, підсувають мідяні триніжки, ставлять на них полумисок паруючої баранини, відносять, приносять другу, третю, сьому страву, та все те вони чинять безшумно та дивно тупо. Їх повинні слухати, а обов'язок мовчати. Врешті ми кінчимо їсти, прощаємось і виходимо на площу. Ах, як тут непривітно, щоб раз виїхати звідси, шепче Рене. З другого кінця площі по слизькій кам'яній долівці сунеться авто, попихане шістьома невільниками. Сідаємо з непевністю та наближаємось до воріт, що глухо відчиняються й випускають нас із протилежного боку замку.
В'їздимо в браму Тарудану, авто поволеньки сунеться вузькими вуличками старого міста. Араби й бербери відскакують із криком, побачивши авто, і ховаються в дверях домів або за дерева. Два навантажені верблюди, що, піднявши високо голови, спокійно переходили вулицею, обертаються, почувши тарахкання мотору, передразливо виють і безнадійно втікають перед невиданим страховищем. Рене завважує, що така несподівана поява авта та паніка можуть легко викликати якийсь заколот. Настрій стає піднесений. За нами видно цілу масу голів здивованих тубільців, висунених з-за кутів, дверей і вікон. Під'їздимо до воріт дому, в якому живе бербер, приятель Рене. Через зачинені двері чуємо глухе питання «Хто? Свій?» – відказує Рене. Господаря немає вдома, але це нічого, він побіжить та відшукає його, пропонує слуга. Нишком висовуються з вулиць постаті, а згодом щораз сміліше сиплеться юрба, широким кругом стає довкола авта. Сміліші дітваки, побачивши, що в нас немає до них поганих намірів, крок за кроком зменшують віддаль, що ділить нас від них. Юрба більшає, росте й заливає широку вулицю. Надивившись досхочу на авто, вони починають оглядати інше чудовище – мене. Зачуваються тривожні питання юрби. Що це за люди? Звідки? Я чую сотню очей на моєму обличчі, що перезирають мене наскрізь. І знову, хто це? Якийсь араб, що, певно, вже бачив щось подібного, відказує на цікаві запити. Це їхня жінка. Жінка? А, зітхання якоїсь полегші переходить з уст до уст. Звідкиля? За моря, відказує цей же сам араб. А, за моря, переходить відгомоном по юрбі. Араби підсуваються щораз то ближче, а їхні вигуки, мов голос круків, шарпають нерви. Нарешті з'являється бербер, приятель. Його приємна швидка хода, широкий усміх, здивовані, розплющені гарні очі викликають симпатію та довір'я. Гостинно, мило розводить свої рамена, що охоплюють Рене у щирі обійми. Цей бербер – син невільничого роду таруданського паші, якого паша ще малим хлоп'ям подарував на кораблі французькому капітанові. По смерти капітана молоденький увільнений невільник повернув до Тарудану, оселився та став поважним його мешканцем. По цим щирім привітанню весело завила юрба, заворушилася й підсунулася зовсім близько.
Діти пальцями стали доторкатись авта, ручки дверей, шибки й коліс. Деякі посідали на приступки, а інші виводили рисунки на порохом покритій спинці авта. Дорослі поставали навколо мене та розглядали деталі мого одягу. Одна смілива дівчинка стала навколішки переді мною й погладжувала мої ноги у шовкових панчохах. Привітний бербер підійшов до мене та французькою мовою попросив вибачити його відсутність, але він справді, каже, навіть не мріяв про таке щастя дістати гостей. Ми увійшли у веселу кімнату, де все виявляло великий смак і свободу. Ледве ми сіли на м'які килими, коли слуга вніс готовий самовар, медівників і тацю з коробками різнородного чаю, поклав перед господарем, що став готувати запашний напій. По чаю з'явилася смажена курка, по курці баранина, по баранині кускус, по кускусі і так далі. Все було наготовлено на наше прийняття так, наче б він віддавна чекав та сподівався нашого приїзду. Але, незважаючи на те, що годину тому ми вже доволі наїлись, треба було знову їсти, промовчати, що ми у когось іншого вже гостювали, а вдавати голод та ще й зі смаком облизувати пальці. Бо нічого більше не ображує арабів, як неохота до їди. Ми балачкою старались відвернути увагу нашого бербера від їжі. Та годі, він балакає і випитує, і дивується, але й запрошувати не забуває. Дивується всьому та перепитує, чи ж справді так собі зі звичайної цікавості, наражаючи своє життя, ви аж у Тарудан приїхали, та ще й на Сахару вибираєтеся. Як же це по тих поганих дорогах ви без відпочинку їхали цілу ніч і цілий день? А найбільше його захоплення викликала наша пригода з балкою, і, держачись за серце, він заливався сміхом, повторюючи «крила до авта». Настрій ставав щораз то приязніший і веселіший. Високий бербер зі сміливими очима і гострими рисами обличчя, знявши сандалі перед порогом, увійшов у кімнату. Господаревий приятель, сусіда, сердешний та такий же привітний, як господар. По кількох хвилинах увійшов ще один і ще один, а по годині навкруги нас сиділо вісім арабів та берберів, що уважно слухали переповідання господаря, похитували головами, сміялись та здивовано вигукували.
Розмова тяглася безжурно й весело. Спосіб їх балачки має в собі щось наївного. І такий він безжурний та нескладний, наче оповідання дитини. Мало змісту, а багато слів та рухів. Оповідаючи, він вам зараз рухом руки зрисує і предмет, і особу, у найцікавіших моментах затупотить ногами або заплеще в долоні, а передаючи слова іншої особи, неодмінно перемінює голос, вдаючи чужий. А часу, часу в них завжди багато, і в бідних, і в багатих знайдеться п'ять-шість годин у день, щоб піти чай пити до сусідів, чи то послухати оповідань на площі розваг, або подивитись на танці. Життя їм видається ясним та нескладним, і вони його іншим не бажають мати. На все в них одна й та сама відповідь – іншалля. Турботи ж і журби вони заносять у мошеї, та Аллахові їх залишають, щоб йому не нудно було безробітно жити. Господар переклав нам запрошення свого приятеля до нього на чай. За цим першим посипали шість інших запрошень. Один впевняє, що кускус прохолоне, інший просить, щоб оглянути його город з пахучою м'ятою, третій, щоб хоч один із нас заночував у нього, а останній хоче відступити нам половину дому, щоб ми тільки лишилися в Тарудані. Обіцяємо неодмінно зайти до всіх. Вони випитують нас про Європу, про наше життя, ми про їхнє, та так оповідаємо собі аж до смерку. Виходимо цілим товариством. Милий наш бербер іде всередині та все перекладає, то питання, то відповіді, то запрошення, а кожен араб уважає за свій обов'язок тричі припросити. Господар вдає розсердженого і відказує: що ж це я бачу, ви хочете скривдити мене і зовсім забрати від мене моїх гостей? А звернувшись до нас, додає: іншим разом, коли приїдете, приїжджайте восьмеро, я вас собі залишу, а інших роздамо тим жадним, заздрісним моїм приятелям. Заходимо всі в буйний сад, вже на порозі зустрічають нас удушливі сильні пахощі м'яти. Втомлені дорогою, надмірною їдою й балачками розкладаємося на м'яких килимах та меланхолійно позираємо на слуг, що вносять ліхтарні, триніжки, чай, а за чаєм, певно, знову принесуть страви. Спритний Рене надумав ідеальний викрут і, звертаючись до арабів, чомусь суворо дивиться на годинник, морщить чоло й поважним голосом каже: «Вибачте, але наша релігія забороняє нам їсти сьогодні по шостій годині вечора».
Чому? Розпачливо вигукує новий господар. Якраз сьогодні? Ох, це дійсно погано склалося, бо ваш кускус, певно, дуже смачний, ввічливо відказує Рене. Так ви по шостій годині вже нічого не можете покласти в рот? Знов перепитує араб. Ах, ні, спокійно відказує Рене. Ми можемо їсти овочі та пити. Майже в цій самій хвилині донісся з саду шелест трясених помаранчевих і бананових галузок, а згодом слуга вніс кіш, наповнений сочистими овочами. З саду крізь відчинені двері доносяться звуки жаб'ячого хору, запах розігрітої м'яти, амандів, мімози і чарівні звуки берберської мелодії. Це невільник приграє нам до чаю. Грає сумно й одноманітно на двох тонесеньких струнах мелодійного інструмента. А потім заспівав він матовим голосом свою пісню. Наш господар, перекладаючи, повторяє за ним слова. Не падає дощ на землю, Аллах вас карає. Не падає дощ на землю, Алля, Алля, інжім бахта, Алля, інжім бахта. Вітер трави зелененькі піском поливає, не падає дощ на землю, Аллах вас карає, Алля, інжім бахта. Одноманітна пісня повторює звуки, повторює слова й думки. Темна стояла ніч, коли ми вийшли з дому останнього араба. У вухах ще бренькотіли сумовиті звуки берберської пісні. Голова крутилась від запаху мімози і м'яти, від сильного чаю, а серце тривожно колотилося в грудях від якоїсь нової незнаної емоції, від тиші темної ночі в арабському дикому місті. Переходимо гуртом рядок вуличок, закрутів, а інколи обережно, мов злодії, пересуваємось під мури, щоб уникнути ясних рефлекторів, що розкидає по місті нічний сторож французький аероплан. В руках у кожного араба похитується кольоровий ліхтар, щоб освітити дорогу. Ці тихі балачки, піднятий настрій, кольорові ліхтарі і пізня пора нагадують підвеликодню ніч. Бербер, наш господар, пояснює нам, що аероплан тричі вночі літає над містом, та що французи загрозили, що в разі якоїсь найменшої збірки або повстання негайно кидатимуть бомби. Тому й небезпечно ходити гуртом вночі.